Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Завершується Страсний тиждень, і ми напередодні Великого свята Воскресіння Христового. Я сьогодні хочу з вами поговорити по Страсному тижні, дати можливість торкнутися тих, можна сказати, сторін нашого духовного життя, на які ми в суеті свого повсякденного буття мало звертаємо увагу. Отже, перші три дні Страсного тижня в богослужбовому такому режимі церква знаходиться, якби ще продовжуючи піст. Ми бачимо, що служиться літургія наперед свячених дарів, постова утрення, постова вечірня, часи. І церква поступово, якби відходячи від режиму Великого Поста, вводить нас в режим Страсного тижня. Що саме і чим саме відмінність в цьому? Вся справа в тому, що Страсний тиждень – це особливий час, в якому людина, християнин, готується до зустрічі з Воскресшим Христом. От уявіть собі, що ви маєте бути присутніми на великому святі, на великому торжестві, де залежатиме все представлене вами від вашого майбутнього, тобто ваше майбутнє. Це і одіж, це і манера поведінки, це і розмова ваша і так далі. Тобто ви представляєте себе в очах знатних людей, які потім будуть оцінювати вас і тим більше будуть пропонувати вам або співпрацю, або не співпрацю. А співпраця вам сулить великими вигодами і так далі, тому подібне. Як ви себе поводите? Звичайно, що працюєте над своєю зовнішністю. Працюєте над тим, що ви маєте сказати, як себе повести і так далі. І це забирає мало часу. Це не спонтанно, що сьогодні, зараз тут же вже треба.
І стремитеся задіяти себе в цей процес зі всіх своїх найкращих сторін. Отже, так же само і людина-християнин. Вона старається не тільки поститися біологічно, але вона старається навести порядок в своїй душі, зрозуміти саму себе, оцінити саму себе, попрацювати над собою, над своїми недосконалостями, на що раніше не звертала уваги, або що було задіяно у процесі її минулого життя, тобто минулих днів. І стати перед своїм Господом як в найкращому стані. Сказати все ж таки: Господи, от Ти мене закликав і прикликав до цієї великої радості. От я стою перед Тобою, я готовий розділити цю радість і духовно, і фізично. Недаром Господь приводить притчу про 10 мудрих дів і про 10 немудрих дів, які закликані були на весілля для того, щоб скрашити його своїми світильниками. Одні, передбачуючи, взяли з собою масло в запас, а другі думали, що стане цього масла, що є у світильниках, на той час, поки прийде жених. Але жених забарився, і масло стало, забракло масла у світильнику. І ці діви змушені були піти купувати масло. А то потім вони пішли купувати масло, приходить жених. А ті, які запаслися маслом, зустріли жениха і вийшли з ним в приміщення, де відбувалася гостина. Тобто на гостину. Отак же само і тут. Людина, коли стремиться до цього, вона старається запобігливо привести себе в порядок, як свою душу, так і своє тіло. І от починається Великий Четвер. Що собою являє цей день? Отут стоїть дуже важливе питання перед нами, християнами, тому що ми в цей день у більшості далі продовжуємо працювати, турбуватися про свято, там печи, варити, прибирати і так далі, і тому подібне. Але ми забуваємо про те, що цей день називається Днем Тайни Святої Вечері. Римо-католицька церква в свій час через упадок духовний і моральний змушена була дубільтувати цей день.
На дев'ятому тижні після Пасхи. От упадок духовності, чи тут важко відповісти, наскільки це, чи це недопрацювання церкви, чи дійсно упадок цей духовний, привело до того, що Великий Четвер, як День Святої Євхаристії, втратив своє значеність. Люди віддали тимчасовому увагу, а не духовному. І забули, що цей день повинні святкувати на рівні Великої П'ятниці. На рівні, я би сказав, в якійсь мірі і Пасхи Христової. Чому? Так тому, що ми всі стаємо учасниками Тайни Євхаристії на кожній літургії. Ви скажете, повторюється? Так, Христос сказав, вспомин мій творить це. А що таке літургія без Євхаристії? І Євхаристія в значимості для кожного з нас. Це основа нашої віри, це основа нашої дії, це основа нашого єднання з Христом. Немає Євхаристії, немає християнства, немає церкви. Євхаристія стоїть в центрі церкви. Ми збираємося всі в ім'я Бога, розіп'ятого, воскресшого і принесшого себе заради нас. І єднаємося з Ним через прийняття тіла і крові Його. Хто їстиме тіло моє і питиме кров мою, той матиме життя в собі вічне. Тобто матиме Христа в собі, як основу життя вічного. А ми цим днем нехтуємо. Ми забуваємо про це. Ну і нема що дорікати про це, бо тому що нас не навчили цього. Нам не пояснюють цього. Нам потім кажуть, дев'ятий четвер – це свято. Я пам'ятаю, коли ми в цей день, не знаю, куди ми там направлялися, але сусідка сидить на лавці біля хати і каже, а куди ви йдете сьогодні дев'ятий четвер? І їй кажу, перше питання, ти сьогодні була на літургії? Та ні, не була. Ти знаєш, що таке дев'ятий четвер? Ну, свято не можна робити. А що собою значить він? Не знаю. А чому ти в четвер, живний, так званий, білила хату, пекла Пасху, готувалася до Пасхи? Ну, так всі роблять.
Ну то тоді вибач, нема що говорити, що сьогодні 9 четвер. Коли ти не вмієш пошанувати те, що є першоджерелом, нащо дублітувати перше джерело? Тому Великий Четвер – це День Святої Євхаристії. Це для християнина надзвичайно велика подія і надзвичайно велике свято. От подумайте, що тоді треба робити? Чи дбати про те, щоб наситити потім своє тіло, чи дбати про те, щоб душа була на тайній вечері, на тій вечері, духовній вечері, до якої вона прагне. Вечором в Великий Четвер служиться утрення з 12 Євангеліями, де поступово розповідається про суть приходу на землю Христа, про його, можна сказати, апогею приходу, про Голгофу, про його смерть і той шлях, який він пройшов від дому Пілата до Голгофи. Тобто шлях хресної дороги, його смерть, його терпіння. Отому на цьому богослужінні збирається весь віруючий люд для того, щоб пройтися за своїм Спасителем, пройтися разом з ним по його і по своїй дорозі Віа Долороса, тобто дорозі страстей. Велика П'ятниця – це надзвичайно великий день, значущий день для християнина, це день смерті нашого Бога у людському тілі. У людському тілі. Велика П'ятниця починається богослужіння царськими часами, чим вони різняться? Вони мають апостол і Євангелія. Після часів служиться вечірня з виносом плащаниці. Що собою являє і символізує плащаниця? Плащаниця собою символізує той саван, в яке було обгорнуто тіло Спасителя перед погребінням. Той <clears throat> саван, який лишив на собі відбиток <clears throat> <clears throat> тіла і образу нашого Спасителя. <clears throat> Його, або він знаходиться сьогодні в Італії і називається Туринською плащаницею. Чому саме так? Тому що в свій час хрестоносці, заволодівши цією святиною, принесли її в Європу, в Італію, і у храмі міста Турина положили як святиню. Багато питань і багато досліджень проведено було навколо Туринської плащаниці, і сьогодні вчені однозначно прийшли, що дійсно це є той саван, в якому було обгорнуто тіло Христа. Ми поклоняємося цій святині, незалежно того, що це є копія, але й поклоняємося якби образу. Йде поклоніння святій плащаниці. Ми йдемо до гробу Господнього, тому що плащаниця символізує собою Господа, який знаходиться в гробі. Вечором Великої П'ятниці служиться утрення, яка називається Єрусалимською утренню. Це богослужіння названо тому, що воно має започаткування не тільки в Єрусалимі, але послужиться постійно в Єрусалимі в храмі Воскресіння Христового. Кожний день. І Велика Субота. Велика Субота – це час спокою. От тоді вже можна готуватися до Пасхи, думати про своє тіло. В великих містах, де освячення пасок після обіду, але богослужіння починається з літургії Василія Великого, з особливим таким відтінком, де читаються парамії і їх число, велике число, 13 парамій. Починається з вечірньої літургії і завершується літургія своєрідним таким відпустом, де і має свої особливості, де замість херувимської пісні звучить зовсім інша пісня, пісня посвячена Господу, який знаходиться в гробі. А вже після обіду, як я вже щойно сказав, у великих містах Це вже більш практична така сторона, святиться Пасха. Приноситься освячений хліб, приноситься м'ясо, яйця, інші страви для освячення. Чому саме освячується Пасха? Коли ми вдамося до, як сказати, традиції Старого Завіту, і коли ми побували би на єврейській Пасці, ми побачили, що збирається за пасхальним столом сім'я в традиційному своєму зібранні, а і особливо накритий стіл. І голова сім'ї або голова роду читає освячену молитву. Оця традиція освячування Пасхи, старозавітньої Пасхи, вона і передалася і в новозавітню, на новозавітню Пасху. І не тільки в Новому Завіті людина-християнин або християнська сім'я сідає за стіл з молитвою «Отче наш» і благословення страв. Це особливе благословіння того пасхального агнця, який символізує прихід Христа і самого Христа, що прийшов на цю землю відкупити, принести себе в жертву за кожного із нас. От і цим завершується Страсний тиждень. Ми бачимо, що храми наші поступово набувають звичного стану, йде переодівання престолу, і вже священник на літургії в суботу стоїть у білих одежах. Храм готується до Пасхи. От минулого разу я говорив вам, зачитував із книги «Свята Земля» цього автора, журналіста, про те, як справляється і шутка, і п'ятниця велика в християн різних таких народів, які населяють Північну Африку, Близький Схід і так далі. Вони своєю культурою, вони своїм розумінням, своєю традицією віддають особливе шанування цим подіям земного життя Христа, які відбулися в цьому часі на цій землі, в тому часі на цій землі. Але ще є одна особливість, яку ми часто сприймаємо тільки теж так поверхово. Особливість сходження благодатного вогню в храмі Воскресіння Христового. Знаєте, перед історією його, історією його, я не буду зупинятися, але хочу сказати, що це явище збирає дуже і дуже багато народу. І всі очевидці цього, вони здивуються одним, що на протязі того, коли зійшов благодатний вогонь, запалені від нього свічки, полум'я не пече, від нього не горить волосся. Один із очевидців свідчить: я бачив, як монах з великою бородою омивав себе благодатним вогнем, запаленим цими свічками, і водив по бороді, і борода не горіла. <coughs> Оце ще один признак тої великої сили благодаті Божої, яка засвідчує про дійсність, про те, що Христос є не тільки історичною особою, а дійсно Богом. Його плащаниця, благодатний вогонь і багато інших речей, які говорять які лишив після себе Господь у знак того, що дійсно наша з вами віра не є всує, що наша з вами віра якраз і є основою на всього буття людини в її стремління для того, щоб стати людиною і обоготворитися. Отому я зачитаю на послідок післання апостола Павла до Римлян, 6 розділ, 3, 11 вірш. Апостол, який читається на літургії в Велику Суботу. Браття, чи ви не знаєте, що всі ми, що у Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його охрестилися? Ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоби як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям, бо якщо ми з'єднані з Ним подібно Його смерті, то будемо і подібними до Його воскресіння. Знаємо, що старий наш чоловік став розіп'ятий з ним, щоби знищилося гріховне тіло, щоби нам гріхові більше не служити. Бо хто вмер, то від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмираємо. Смерть над ним більше не панує.
Вмираючи, бо він умер для гріха раз назавжди, а живучи, живе для Бога. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога в Христі Ісусі. Отже, зміст всього жертвоприношення Христа в відношенні до нас виложено апостолом Павлом в листі до римлян. Я думаю, що до кожного з нас зрозуміло, коли ми вмираємо з Христом, то і воскрешаємо з Христом. Отже, живімо з Христом, щоб вмерти з Христом і воскреснути з Христом до життя вічного. Дай Боже здоров'я вам з наступаючими вас святами Пасхи Христової. Смачної Пасхи, веселих свят. Слава Ісусу Христу!